Добрий день! Добрий день! Добрий день! З вами я, Дроняк Захар, та моя чарівна колега Мороз Анастасія.
Добрий день, друзі! Сьогодні в нас в гостях люди, яких давно хотіли побачити глядачі з усього С Н Д.
Чесно кажучи, я й сам хотів, мріяв їх побачити, що спитати, як можна таке співати?
Отож, зустрічайте!
Настя Каменська та Потап. Пане Потап.
Месьє Потап.
Добре, месьє Потап, ваша популярність зросла настільки, що вас називають згодованим Емінемом української естради. Скажіть, завдяки це вам вдалося?
Не поняв?
Як ти не поняв, як розкрутився чувак?
Основне то чуваки, бо реальною ситуацією не бути попсою. Треба давати людям щось вишукане, особливе, а щодо вашого порівняння з Емінемом, то він проти мене галімий баян.
А у мене запитання до вас, Насте. Як ви познайомилися з цим чудом?
Того чудового сонячного дня стояла гарна погода. Ми єдналися коло вогнища, як казав Шевченко, єднаймося, браття мої.
Ви читали Шевченка?
Книгу? Ні, книгу я ніколи не читаю. Я читаю тільки надписи на заборах.
Воно й помітно. Насте, то як ви познайомилися?
Сидимо, сидимо, чуємо грохот, вибігаємо на той грохот і бачимо таке.
Я саме думав розпочати кар'єру співака. Ну, думаю, імідж потрібен. Золото там, брильянти, ну в мене цього не було. Побачив китайську люстру, що висіла на кухні, а там буря позолочених. Узяв стілець, став, а він поламався.
Не дивно. Тож то я думаю, чого ви на себе кажете, пафосна глиба. Вибачте, продовжуйте.
Тут, коротше, коли ми зайшли до кімнати, ну і як тут сказати, ну я не можу сказати так, бо ми застали його ось таким.
Та я знайшов свій імідж, разом з Настею записали альбом і все пучком, як по маслу. Жирно, да?
Еге ж, жирно. Насте, Потапе, не можете ви наостанок заспівати нам?
Дякуємо за інтерв'ю і бажаємо вам, Настя і Потапе, успіху. Чи як ви кажете, хай піпіл хаває.
Если нас не подвезут, мы дойдем пешком. Если перед нами вдруг
Закрыли двери
мы никого не слушаем
и никому не верим, никому.
Мы кричим диджею: эй, И пошло движение, опа!
Рубани смычком. И у нас все пучком, а у нас все пучком. Там, где прямо не пролезем, мы пройдем очком. Все пучком, а у нас все пучком.
Если нас не подвезут, мы дойдем пешком. Эх, с нашими-то песнями.
Пора на пенсию.
Ну разве у кого-то
Получится так весело.
Прикинуться милашкой
И просто очко.
Да, ребята, все тяжко.
Но умер, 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 все пучком, а у нас все пучком. Там, где прямо не пролезем, мы пройдем очком. Все пучком, а у нас все пучком.
Красивая малышка.
Чувачком.
Еще раз все
Все пучком, а у нас все пучком. Там, где прямо не пролезем, мы пройдем очком. Все пучком, а у нас все пучком.
Если нас не подвезут, мы дойдем пешком.
Там Мексике, там Мексике, а я на велике. Чао, персики.
Чао, у знакомого новый Порш, а я доедаю старый борщ.
Жаба душит, душит, жаба.
А не надо завидовать, не надо.
Потому что не в этом счастье.
Вот так правда.
Правда, Настя? А у нас все пучком. Там, где прямо не пролезем, мы пройдем очком. Все пучком, а у нас все пучком.
Если нас не подвезут, мы дойдем пешком.
Как дела?
Да, все пучком.
Гарні оплески.